Це на Лиманському напрямку. Отже, що у нас тут виникає? Росіяни за минулий тиждень просунулися в бік Катеринівки. Вчора з'явилися на мапі нові ось такі зміни з просуванням росіян в бік Нового. І що це за просування? Я вже реально ці тривожні дзвони почав бити минулого тижня, в суботу. Вони полягають, ці тривожні дзвони, в тому, що головним населеним пунктом, утримуваним тут нашими військами, опорним для цього напрямку, є Лиман. Ось він тут, Лиман. Справа в тім, що з Новим Лиман сполучає дорога, одна з небагатьох доріг, яка, в принципі, сполучає Лиман з великим світом. Ще одна дорога йде в бік Дробишевого та Шандриголового. І проблема полягає в тому, що якщо противник, а він уже зараз, як ми бачимо, доволі таки є близьким до району Нового, якщо він тут е, закріпиться, це, по суті, що ситуація аналогічна і схожа, як і з е, розливом на Курахівському напрямку. Якщо він закріпиться в Новому, то він фактично що отримує доступ е, до районів того ж таки Шандриголового і навіть фізичну можливість просування на Шандриголове, але як мінімум панівна висота Нового, тому що справді Шандриголове в порівнянні з е, Новим це перепад висоти десь там сто п'ятдесят метрів, при якому Нове це вище Шандриголового. Тобто ось, ось так тут іде спуск, фактично, що відбувається висот. Від цього буде уражена логістика одразу не одного фізичної присутності росіян на одному шляху в Новому, і фізичне ураження автошляху на другому напрямку. А це фактично що вже початок ізоляції Лиману, що викликає ну, значні перестороги на Лиманському напрямку. Тобто, по суті, ми зараз маємо два такі проблемні напрямки у сенсі логістики, у сенсі флангових ударів, у сенсі створення щупальців, які окупанти так люблять робити в нас на фронті. Це два основні напрямки, про які варто говорити дуже серйозно. Не менш серйозно варто говорити, звісно, що про Покровськ, тому що навіть попри те, що тут окупантів як таких значних успіхів немає, але тут зберігається дуже висока інтенсивність бойових дій, хоча я й говорив минулого тижня, що справді зараз не доводиться росіянам навіть мріяти про вихід на кордони Дніпропетровської області, але для декого це може виглядати таким дивним судженням, оскільки от вони побачать на останніх мапах, на останніх змінах на мапі Deep State просування росіян у районі Котлярівки, Преображенки, Срібного, Новоєлизаветівки, у цьому напрямку, і це справді якби просування в бік кордонів Дніпропетровської області. Справа в тому, що я не думаю, що ці просування тут можуть бути стабільними та сталими для росіян. З чим вони пов'язані? З тим, що минулого тижня тут було використано доволі таки значну кількість механізованих частин, механізованої техніки, яка просувалася в напрямку наших позицій, яка намагалася прорвати напрямок наших позицій. Тут у нас зібрані насправді доволі таки серйозні бригади, які вміють нейтралізовувати цю небезпеку, і дуже багато насправді ворожої бронетехніки якраз таки було знищено. Тут же, до речі, працюють і деякі підрозділи Птахи Мадяра, про що публічно відомо, в принципі, з тих наявних відео, які є у мережі. І ці мехнакати, вони просто, в принципі, не можуть бути постійними, тому що в окупантів тут немає такого значного ресурсу і їхніх можливостей щодо подібних механізованих штурмів. Але ситуація в будь-якому випадку тут залишається складною. Як пишуть Deep State, тут фактично, що в цій зоні, от де кружечок виділений, тут існує такий собі вінегрет з підрозділів, де змішуються як наші позиції, так і противника. На жаль, на жаль, от що в основному є перевага противника, це не стільки в механізованій техніці, скільки в піхоті. Піхоту цю вони намагаються затягувати або на легко, на легкому автомобільному транспорту, або на танках прориватися, але танки ці, ну, реально тут небезпечні, тут, тут не безмежні, тут танкоцид влаштовується. З автівками дещо гірша ситуація, тому що вони швидші, вони можуть там прорвати, довести до якоїсь посадки окупантів, де вони далі намагаються закріпитися, або до розвалу населених пунктів, до підвалів, де росіяни, маючи перевагу в піхоті, намагаються закріпитися. В основному тут якраз таки використовується не механізована техніка, а отака легка автомобільна, якісь баги, якісь мотоцикли, велосипеди і навіть самокати. До речі, один цікавий епізод е, такого фактично трофеяння самокату показує саме з цього напрямку спільнота телеграм-каналу «Офіцер». От як наші бійці батальйону «Шквал» п'ятдесят дев'ятої штурмової бригади, фактично, що розмотавши чергових російських штурмовиків, вирішили, що не варто пропадати добру, і забрали самокати з собою, пише офіцер, і показує це відео, як на самокатах наші бійці на трофейних самокатах пересуваються назад до своїх позицій після успішно проведеного штурму. Тому, підсумовуючи, до чого я веду, не думаю, що тут може бути сталий успіх росіян на цій ділянці фронту, тому що тих же танків, якими вони намагалися закріплюватися і підтримувати свою піхоту, тут не так і багато цього ресурсу. Легкоавтомобільної техніки є, але її будуть знищувати насамперед вмілими діями наші дронарі. Я думаю, що ситуацію тут вдасться повернути, скажімо так, під тотальний наш контроль. Тому наразі бити в дзвони отакі тривожні не доводиться, на відміну від того ж таки Лиманського напрямку. Ну і е, крайня теза, яку я сьогодні висловлю у огляді карти, стосуватиметься вона Сумщини. Реально помітно, що загострюється ситуація на Сумському напрямку в контексті обстрілів е, різноманітних прикордонних громад, про що зазначає, я постійно читаю і вам, друзі, рекомендую е, тим, хто цікавиться Сумщиною, читати таке видання, яке називається «Кордон Медіа». Насправді вони дуже класно моніторять, ну дуже так вимірено і вчасно моніторять цю ситуацію в різних прикордонних громадах. Так от, до речі, Кордон Медіа за вчорашній день повідомляв, що фактично близько ста дев'яноста різних вибухів відбувалося на прикордоні Сумщини. Це доволі таки значна кількість.
Що свідчить про те, що фактично справді росіяни готуються до більш інтенсивних наступальних дій на Сумщині. Зокрема, це таке золоте правило: де більша інтенсивність артилерії противника, там очікуй удару. Це от золоте правило, яке навіть десь в публічних своїх інтерв'ю говорив тепер уже командувач третього армійського корпусу Андрій Білецький, полковник Білецький, кажучи про те, що от хочеш знати, де ворог буде атакувати. Це він говорив ще будучи командиром третьої штурмової. От хочеш знати, де ворог буде атакувати, дивись, в яку точку він відпрацьовує артилерію, веди статистику і знай, що гарантовано в цьому об'єкті, в цьому місці буде якраз таки накат противника у вигляді його доволі таки потужних штурмів. Отже, по Сумщині сто дев'яносто вибухів, це справді на прикордоні доволі таки значна активність, тому чим більше артроботи, тим більше ризиків початку наступальних дій. Паралельно із бойовими діями тривають евакуації місцевого населення, зокрема з Миропілля та з Юнаківської громади, з Миропільської та Юнаківської громад. Однак є таке е- судження, знову ж таки, від медіа місцевого кордону, що, мовляв, немає організованої евакуації населення. Вочевидь, це таке гуманітарне питання, яке варто поставити місцевій владі. Чому немає організованої евакуації населення? Адже тут, що в Миропіллі, що в Юнаківці, Юнаківка особливо під ударом противника перебуває, тут значно посилені бойові дії. Проте поки що якось нагнітати додатково зайвий раз ситуацію не потрібно. Але потрібно розуміти, що ризики, загрози по великій смузі прикордоння на Сумщині варто очікувати в найближчому часі загострення цих бойових дій. Щодо білгородської присутності наших військ, я вже бачив, там такий хайп несеться різноманітними телеграм-каналами про те, що наші війська тут справді розширюють і е, сірі зони, зони контролю Збройних сил. Ну, давайте так, поки що бігти поперед батька в пекло не потрібно і говорити тим паче про успіхи наших військ, тому що ми пам'ятаємо, що особливо те, що стосується ворожої території, чим менше інформації, чим більше інформаційного ем, стримування, скажімо, що так, інформаційної тиші, тим кращими є в підсумку результати. Тому закликаю всіх е, втихомиритися на темі Білгородщини і підтримувати наше військо, тому що наша з вами фактично що залученість, мілітаризація і усвідомлення свого місця у силах оборони нашої держави – це, напевно, що запорука того, аби протистояти тому процесу, який ми далі бачимо, з чого я починав це відео, що росіяни не збираються зупинятися у сенсі бойових дій і задачі, які вони, напевно, перед собою ставили. Це, зокрема, і денацифікація України.